Чорний будинок з чорними вікнами, більше не стати їм знову привітними. Будуть нові, та не буде вже їх. На свіжі рани ляга тихо сніг. Снігові теж за Вкраїну болить. Як порятунок він з неба летить, з нього на вогнищі звариться чай. Боже, ще ніч протриматися дай. Ще одна ніч, ще один день, до переможних наблизить пісень, сумніву в цьому ні в кого немає. На цій землі ікла ворог зламає, ікла зламає, та більша ще кара, коли із попелу наша держава, ката лишивши з беззубою пащею, вкотре підійметься і стане ще кращою.